Відповідності того, що зараз яка ситуація в нас в Україні за енергетикою, значить, Укренерго скидає, подає інформацію щодо обмеження потужностей по областях, по областях. Ну і вже виходячи із цього, обленерго складає графіки, складає графіки відключень щодо обмеження потужності. Значить, ці графіки погоджуються нашою обласною військовою адміністрацією, і практично якогось відношення, впливу на ці графіки, що місцева влада, наша місцева влада на це не може вплинути, тому що, я ж говорю, вони затверджуються обласною адміністрацією. Чого в одних селах відключається, не відключається, ну, згідно тих графіків, що є, да, зараз у нас ситуація така, що практично кожні, кожне село в нашій громаді відключається по, на вісім годин, по, до восьми годин. Значить, хто зранку, зранку і ввечері, хто там в обіді дуже раненько, але починаючи з шостої до двадцять першої, до двадцять третьої години практично ці відключення йдуть по населених пунктах. Значить, тривалість така, ну, як коли, теж все залежить від того, як ідуть вказівки від диспетчера системи, диспетчера обленерго. Також це стосується, ці команди виконує диспетчер Рівнеобленерго. Значить, можливо, то, що там можуть бути затримки, ну, на, на півгодини до години, можуть довші, тому що, ну, все залежить від того, яке навантаження в енергосистемі.
Пане Станіславе, давайте ще пояснимо ситуацію, коли є графік, але в той же час він не дотримується, відбувається відключення, і пояснимо, що є таке поняття, як аварійне відключення і екстрені відключення.
Значить, графік планових відключень, планових відключень, значить, його затверджує обласна адміністрація. Аварійні і екстрені відключення, вони йдуть по команді від енергосистеми, значить, відповідності від того, яка ситуація в нас в енергосистемі. Якщо критична становиться, стає ситуація в енергосистемі, то відповідно зразу йде інформація і йде повне обмеження по області, вже не дивлячись, якщо навіть був населений пункт, буквально його тільки включили, а потужності треба обмежити, можуть повторно відключити на невизначений термін. І це не залежить ні від диспетчера, навіть РЕМа, навіть не від диспетчера Рівнеобленерго, від обленерго, тому що це, ці вже вказівки йдуть безпосередньо напряму від енергосистеми, від НЕК «Укренерго». І тут впливати, як щось коментувати, що хтось більше відключений, хтось менше відключений, ну, тут коментарі лишні. Ну, неможливо прокоментувати цю ситуацію. Тому що екстрені відключення – це коли вже край в енергосистемі, і тоді дається команда буквально на відключення всього.